Тепер більш детально про захворювання. Спочатку говоримо про захворювання собак. Серед вакцин, вакцинацій, да, від яких важливо ем, захищати, виділяють базові вакцини за рекомендаціями міжнародних ветеринарних організацій. В першу чергу ми зараз говоримо про рекомендації ВСАВА, Всесвітньої ветеринарної організації хвороб дрібних домашніх тварин. І до базових вакцин, які є рекомендованими для обов'язкового використання, відносяться вакцинації проти чуми м'ясоїдних, вірусного гепатиту собак, парвовірусного ентериту собак, парагрипу собак, лептоспірозу і сказу. І ось бачите, ми зробили для вас такий довідничок, да, з буковками англійськими, які захворювання що означають. І тобто те, що ви бачите на вакцині, да, назва вакцини і розшифровка D H P P I, D H P P L, D H P P L R, це якраз назви хвороб, така шифровка, да, назв, назв хвороб, які містяться в цій вакцині. Тобто нічого такого таємного і воєнного. А невеличкий нюанс з парагрипом, тому що там міститься зазвичай два типи збудників. В, в більшості вакцин містяться два збудники від аденовірусу типу два і від безпосередньо вірусу парагрипу собак. І тому і називають там п'яти, шести, семи валентні вакцини. Тобто в залежності від того, скільки видів захворювань в них, в них входить в склад. І є так звані опційні вакцини, які не є обов'язковими, вони існують, вони є на ринку, але вони не відносяться до тих а, захворювань, від яких обов'язково потрібно вакцинувати всіх тварин. До, до них ми віднесли вакцину проти коронавірусного ентериту собак, вакцина проти бордотельозу та аденовірозу, Нобівак Кей Сі у нас на ринку представлена, і вакцина проти герпесу. Але це більш специфічні вакцини, про які ми окремо теж поговоримо.